Елементарний рецепт, а вигляд на всі 100. А як же це смачно! Готуємо. Розкатали листкове тісто. Я бездріжджове.
Бездріжджове.
Якщо хочете більш пухкіші, можете брати дріжджове. І вирізаємо такі кружочки. Можете використати чашечку, а краще взяти щось таке гостреньке, щоб не заминалися слої. Тепер кожен шматочок трішечки як підрозтягуємо. Що зробити такий, як овальчик маленький. І викладаємо. Так повторюємо з усім тістом, що у нас є.
Підібрали стаканчик по розміру яблучок.
І намічаємо, де у нас будуть по центру яблучка. Далі кожен оцей кружочок, де ми намітили, змащуємо молочком і посипаємо цукром з корицею. Якщо не любите корицю, можете просто її не додавати. А далі викладаємо карамелізовані яблучка. Як робити карамелізовані яблучка, я вже не раз показувала. Цей раз вони у мене шкірочками. І обирайте яблучко, щоб була червона шкірочка, тоді вони будуть ефектніше виглядати. І викладаємо таким собі малюночком. Яка краса виходить. Гарненько. Далі робимо листочки. Я використала таку як формочку з кришечки. Вирізаємо кружечок і потрібно нам діаметру. І робимо спочатку як сердечко. Ножиком прижали, тут зробили як зазубринку, і тут трішки прижимаємо з одної сторони і з другої сторони.
Типа кленовий листочок.
Як кленовий листочок. І ножиком же з цим же ж і помічаємо приблизно малюночок легенький. І приклеюємо до нашого якби кабачка. Тільки приклеїте більше на частинку, щоб він у вас при випіканні не відпадав. І робимо саме оце вусіка таке. <laughs> Вирізаємо маленький шматочок тіста і так скручуємо, наче його як спіралькою. Він вже раз і у нас закрутився такий, як вусик. І прикладаємо сюди. Це для декору. Це якщо є бажання, робите. Якщо немає, просто можна кружочок випекти. І з кожної сторони я тут трішки як піджимаю, щоб у нас була форма така, як кабачка, кабака, гарбузика, гарбузика маленького.
Кабака. Гарбуза.
Духовочка в мене розігрівається на 190 градусів. Змащуємо наші гарбузики яєчком взбитим трішки. Будемо випікати приблизно хвилин 18-20, поки не буде красивої золотистої скориночки.
При скількох градусах?
При 190 градусах.
Да.
Все, випікаємо до красивого золотистого кольору. Ось така краса у нас вийшла. Трішки притрушуємо легенько цукровою пудрою і насолоджуємося. Які ж вони гарнюні, такі хороші, пухкенькі, а виглядають дуже і дуже гарно. І дуже легко готувати. Насолоджуємося. Якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. І готуйте з задоволенням, головне, з любов'ю. Всім смачного!